Отже, у ніч проти 20 вересня по всій Україні оголошували повітряну тривогу. Росіяни масово атакували ударними БПЛА. Вибухи чули у передмісті Дніпра, у Запоріжжі, Хмельницькій області, в Івано-Франківську, Рівному. На Львівщині цієї ночі збили ворожий безпілотник. Через падіння уламків виникла пожежа, пошкоджені авто. Люди, на щастя, не постраждали. Тобто, якщо проаналізувати цю атаку, більше цілилися на центральні та західні регіони України. Пане Тарасе, на ваш погляд, по чому ціляться? Що вишукує ворог саме там?
Ну, я думаю, це продовження історії з ударами по енергетичній інфраструктурі, цивільна інфраструктура, можливо, військова інфраструктура, там пошук аеродромів, літаків і так далі. Тому тут ворог, в принципі, залишається в своєму стилі, нічого не помінялося.
Крім цього, 19 вересня Російська Федерація ще атакувала Суми, поцілили в пансіонат для людей похилого віку. На жаль, загинула людина і ще 13 постраждало. Це відбувається з ціллю залякування населення, чи як ви оцей акт тероризму можете оцінити?
Ну, нічого знову-таки не помінялося. Залякування, тому що роблять, тому що можуть, демонструють, що вони готові це робити, хочуть зробити так, щоб територія України була непридатна для прожиття, для того, щоб люди тікали, була паніка, ну і так далі, і так далі. Нічого дивного тут немає.
Говорили про те, що Росія отримала партію ракет від Ірану, і в зв'язку з цим, чи є якісь додаткові побоювання, очікування, що росіяни невдовзі почнуть гатити там по тій же енергетиці, скажімо так, з новою силою?
Ну, подивимося, тільки розвідка може сказати, подивимося, як воно буде реально в житті. Чи тут питання в тому, чи не рознесли оцю на цьому складах в Тверській області якраз ті самі ракети, які постачання було налагоджено з Ірану. Чи то там добили разом ССОшники, СБУшники оцю всю історію, ну, зробивши, ну, фактично аналог ядерного вибуху на території Російської Федерації. Сподіваюся, що всі побачили, що у них склади не дуже охороняються і не дуже гарному стані. Я думаю, що їх там багато чого теж буде очікувати, багато сюрпризів.
Так, ще про удари по Росії поговоримо. Цікава інформація з'явилася, поширює її видання The Moscow Times, посилаючись на власні джерела, про те, що керівництво «Газпрому» в паніці через ситуацію, яка складається у Суджі Курської області, яку, нагадаю, контролюють Збройні сили України. Там у нас Там є газовимірювальна станція Суджа, через яку перекачують газ до Європейського Союзу, і кажуть в «Газпромі», що, мовляв, вона нормально не функціонує, немає персоналу, контроль за обсягами газу, що здається в українську газотранспортну систему, не здійснюється відтак, акумулятори, що підтримували роботу вимірювальної апаратури, сіли, електрики в Суджі немає, знову ж таки, технічний персонал відсутній весь. І, мовляв, можливості налагодити енергопостачання та відремонтувати обладнання зараз немає. І, мовляв, «Газпром» неофіційно запропонував Україні перенести так, пункт здачі транзитного газу в Довге, населений пункт Довге. Ця станція розташована за 300 кілометрів від України, практично на кордоні Курської та Орловської областей, проте начебто не погодилися. Тобто виходить так, що газ качати можна, а вимірювати обсяги не можна. Які це взагалі проблеми і ризики створює для Російської Федерації? Як Україна може використовувати це питання?
Ну, це цікавий момент, тому що газ та качається, питання, на підставі чого проводяться розрахунки. Невідомо ж скільки качається, так?
Угу.
Це, знаєте, те, що на глазок називається, тепер можна визначити, звідки, тому що росіяни ж завжди якраз через Суджу, воно, ну, прописано у них у цих контрактах як точка відліку, так, і тому це створює проблему, ну, невідомо знову-таки, скільки закачано, за скільки треба платити. І це цікаво в дійсності. То а можна і не платити, а на підставі чого ви вважаєте, що газ до нас надійшов, наприклад, та багато чого іншого. Тобто це ускладнює сам процес обліку і ускладнює сам процес можливості отримання платежів за газ.